Повномасштабне російське вторгнення об'єднало тисячі криворіжців. Одним із перших на фронт пішли навчені та досвідчені захисники. Валерій Катькін – учасник бойових дій у зоні АТО. В серпні 2014-го водієм-механіком танка воював у Бахмуті.
В том году шли очень тяжелые бои за этот город. Тогда Гиркин его пытался взять его неоднократно. Почему так? Потому что там находилась крупнейшая танковая база украинская, база артиллерии. Ну, это никакой сейчас не секрет. Нас комбат перебросил, комбриг перебросил на Бахмут снимать танки с хранения.
Перше бойове хрещення Валерій Катькін отримав на кургані «Гостра могила».
Это самая высокая точка области Донецкой и Луганской. То есть высотка, мы еще называли ее. Там шли очень такие тяжелые бои, там шли бои ожесточенные за ту высоту. У кого высота, у того победа. И там мы впервые уже пороха понюхали моим танковым экипажем.
Боронив, рятував побратимів, але сам не зміг уникнути бойового поранення. У лютому 2015-го під Дебальцевим у танк Валерія Катькіна прилетіла ракета.
У нас каждый день были такие танковые маневры, каждый день у нас были танковые боевые задания, то есть отработка, сопровождение какой-то колонны. И в очередной из дней, 17 февраля, это, можно сказать, мой такой первый день рождения, или второй день рождения мой, <laughs> скажем так. То есть у нас был танковый бой. Вот, в этом бою мы подбили боевую машину пехоты и ЗИЛ противника, которые шли в сторону Дебальцева, по дороге Артема с Дебальцева. И во время этого танкового боя наш танк тоже подбили ПТУРом. Это ПТУР, это, кто не знает, противотанковая управляемая ракета. Вот, во время этого боя, к сожалению, сразу же погиб наводчик Виктор Николаевич Мироненко. Парень был молодой, парню было 24 года. Вот командир танка Олега, он получил ранение в плечо, осколочное ранение, а я получил контузию.
За успішну операцію з прориву оточення, в яке потрапили українські захисники у зоні АТО, Валерій Катькін був нагороджений орденом за мужність третього ступеня. Повномасштабне російське вторгнення зустрів у кріслі чиновника. Хоч і мав у минулих боях контузію та міг не ставати у стрій, Валерій знову обрав шлях захисту країни. Через відсутність важкої техніки з березня по травень разом з побратимами вони проходили службу у складі піхоти, аж доки не пересіли у танки від іноземних партнерів. Шлях екіпажу Т-72 пройшов Миколаївським та Запорізьким напрямками, а наприкінці серпня бойова машина криворізьких танкістів взяла участь у кровопролитному наступі за звільнення Херсонщини.
Бой был тяжелый, это, ну, много было нашей техники подбито, мы много подбили техники противника. Лето, жара, кровь, взрывы, земля горела. Мы когда брали село Петривку, мой танк подбил противник, управляемой ракетой.
Вот. Танк загорелся. Мы экипажем, командир танка дал команду с танка эвакуироваться всем. Мы с танка эвакуировались, отошли в посадку ближайшую. Мы понимали, что это уже полгода была территория ихняя. По данным разведки, все поля заминированы, вся зеленка находится в растяжках. Ну, как-то так мы там смогли уйти с поля боя. У нас был бой стрелковый. Большое спасибо нашим ребятам-пехотинцам, которые тоже находились возле нас. У них был пулемет Калашникова, у них был РПГ. Вот мы смогли пехоту противника отсечь. Но, к сожалению, у нас тоже были потери в этом бою. Вот я тоже получил свое второе боевое ранение.
Поранений танкіст потрапив спершу до лікарні Апостолового, далі був у Криворізькій Тисячці, Києві та Дніпрі. З листопада минулого року пройшов курс відновлення у третій міській лікарні. Тут і виникла ідея відкрити новий кабінет лікувально-фізичної реабілітації військових. Валерія Катькіна підтримали Рада оборони міста і зо два десятки волонтерів та громадських організацій.
Мені помогли дуже наша єпархія Криворізька, школа «Інтелект», от, друзі азербайджанці, друзі євреї, ну, в общем, Кривбасводоканал і багато-багато моїх друзів, яким це було цікаво. І так ми, як я кажу, з мира по нитке ми зробили ці стіни, от, ми придбали оці таке дороге сучасне обладнання для реабілітації як і військових, так і мешканців всього району. Тому що в нашому місті у нас є таке, ну, кращий, я вважаю, в нашій державі п'ятий центр на юності. Він кращий, ну це центр, він один. А тут таке буде місцеве значення, яке також край, край необхідно, як і військовим, таким як я, <laughs> мій приклад, і нашим мешканцям нашого району.
Нині у кабінеті працюють висококласні фахівці. Він оснащений сучасним спортивно-оздоровчим обладнанням. Є кардіо і силова зони. Це дозволяє проводити комплексну реабілітацію. У капітально відремонтованому приміщенні сучасні тренажери необхідні для відновлення здоров'я. За плечима криворізького танкіста щонайменше два буремні епізоди російсько-української війни, а в душі нестримне бажання визволити всі окуповані території. Щоб у кожному населеному пункті країни майорів жовто-блакитний стяг. Один з таких прапорів, як символ незламності міста перед ворогом, з'явився рік тому на цьому символічному та особливому для криворіжців місці зустрічі поколінь. Щороку у пам'ятні дати тут вшановують визволителів Кривого Рогу в часи Другої світової війни. У лютому на площі біля монумента «Перемога» знову запалили факели пам'яті. Саме Валерію Катькіну випала честь передати символічний вогонь.
Для меня очень большая честь вот, вести на Виллисе огонь памяти, потому что у меня дед воевал, вот, точнее, у меня воевало три деда, два из них с войны не вернулись, к сожалению. Считаю, что связь поколений мы не можем так убрать просто 9 мая, День освобождения Кривого Рога. И я, и все мои друзья говорят, что да, ваш город, он крутой, мы все традиции поддерживаем, несмотря ни на что. Это тоже большая заслуга нашим криворожанам и нашему руководству нашего города.
Нині Валерій не втрачає жодного дня, намагається якнайшвидше відновити здоров'я. Займається пауерліфтингом, яким захопився ще в юності. Валерій Катькін – майстер спорту України у становій тязі та кандидат у майстри спорту в силовому триборстві. А ще неодноразовий учасник та призер ігор нескорених у складі криворізької команди. Вже за місяць у статусі капітана братиме участь у чергових всеукраїнських змаганнях інвіктусів. Криворіжці, які отримали поранення під час бойових дій, представлятимуть місто у 7 видах спорту.
Это плавание, волейбол, настольный теннис, легкая атлетика, метание ядра, вот, и бег на 1,5 километра, и еще другие виды спорта. И мой спорт в том числе это жим лежа. Спасибо городу, он помог нам организовать спортивный процесс, тренера, залы прекрасные, бассейн. И плюс ко всему это вызов. То есть мы воюем, у нас ребята ранены, это вызов нашему агрессору России, потому что мы не скоренные, мы не скорились, мы занимаемся, и мы себя в форме держим спортивной. Как и до, так и после ранений.
Завзятості та наполегливості Валерія може позаздрити будь-який професійний спортсмен, кажуть в спортклубі. Він настільки занурився у тренувальний процес, що чи не щодня ставить для себе нові рекорди.
Прийшов він на перше тренування, ми, чесно кажучи, пластмасову палку ледь-ледь втримували в руках. Да. Посиділи, подумали, розробили систему, вправи, приспособи спеціальні, там крючочки, ліпучки, ремішки, те, що давало можливість хоч якісь рухи виконувати рукою. По ходу тренувань, я ж кажу, моторика повернулась. От за 2 місяці ми пожали 80 кілограм на контрольній тренувці. І доволі легко. Я думаю, що в перспективі у нас бажання замахнутися на мирові рекорди. Я думаю, з його Спортивним прошлим, з його наработкою, яка була до того, реальні віса 150 і вище для нього, для його вісової категорії.
Як справжній патріот Валерій Катькін сповнений віри у перемогу України над ворогом. Як інженер та керівник міського управління капітального будівництва чекає на відновлення всіх зруйнованих та пошкоджених територій країни. Чимало незавершених та запланованих справ з будівництва та реконструкції Валерій Катькін разом з командою мріє втілити і в Кривому Розі.
Я надеюсь, что после того, как мы победим, когда у нас будет победа, наш город возобновит то, что он начал делать. Это, получается, реконструкцию, капитальные ремонты и новое будівництво нашего міста. То есть это ремонт, реконструкция как медицины, это спортивные заклади нашего міста, это дороги, это школы и многое-многое-многое. То есть все осталось, есть проекты, есть желание, но осталось только победить и опять вернуть то, что было начато, и только приумножить.
Але це вже інша переможна історія, яка пишеться нині ціною важких і болючих втрат. Іван Проводов, Владислав Талалай, Микита Шевченко. Постфактум.